Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося, хоч із запізненням, але все ж таки, прогноз на серпень місяць для Росії. І так, головні події серпня двадцять п'ятого року для Росії. Що їх чекає? Ой, вони будуть намагатися викручувати, виставляти себе у сильній позиції, що вони все можуть, що все залежить тільки від них і що саме вони керують ситуацією. Але все це лише ілюзія по сімці кубків. Все це ілюзія контролю і ілюзія оцього їхнього всемогутнього владарювання. Тому що тут певні якісь процеси по четвірці мечів зупиняються. Це можуть бути процеси як із постачання певної якоїсь зброї або компонентів, або стоп на певній якійсь ділянці фронту, де вони планували прорив. Сімка кубків, до речі, теж може говорити мені про якісь голосні події на Росії, що пов'язані саме з вибухом якимось хімічними речовинами. До речі, сімка кубків може показувати і отруєння води, і вибух газу, все, що пов'язане саме з газом, і рідинами, і водою. Десятка жезлів. Вони говорять, що вони не здоланні, що все в них так просто, що вони обходять санкції і все в них взагалі пречудово. Але насправді це не є так. Ця інформація не відповідає дійсності. По десятці жезлів дуже їм тяжко і важко нести ось цю ношу, яку вони самі на себе звалили. Це карта боргів, це карта кредитів, це карта, коли ти дуже багато сил на різні напрямки розкидав, але не отримав бажаного від цього результату, коли ти вже із останніх сил тягнеш цей чемоданчик свій. Тому я вам скажу, що місяць для них теж буде непростим, тому що туз мечів завжди показує якісь високоточні удари по десятці пентаклів. Десятка пентаклів може показувати як їхню економіку, так і якийсь цінний фізичний ресурс. Ну, до речі, якщо ви подивитеся мій розклад для України на серпень місяць, там теж є цікава інформація, що ж це за цінний ресурс може бути, тому обов'язково подивіться. Туз мечів, до речі, може показувати і їхні літаки, аеродроми. До речі, я давно вже говорила, ще коли була операція «Павутина», що ми повинні дочекатися, і скоро це втілиться у життя, ще одна подібна операція на кшталт а-ля «Павутина два». Тому туз мечів може це також показувати, щось готується, щось велике, що принесе їм дуже великий урон. Тому ось таку інформацію показала саме ця колода. Ще дивимося головні події серпня двадцять п'ятого року для Росії. Головні події.
Дійсно, ось ці карти можуть мені показувати безпосередньо контакт Трампа з Путіним. Але так як ці карти далеко одна від одної знаходяться і між ними ще сімка кубків, я думаю, що кожен залишиться при своїх інтересах. При цьому транслювати вони будуть, що ось вони там домовилися, що все класно, що вони так по душам поговорили, що вони змогли домовитися. Насправді все це перекриває і сімка кубків, і двійка мечів. Двійка мечів, кожен з них бачить тільки те, що він хоче бачити. Закривають вони очі на головну інформацію, не хочуть вони бачити її. А це дуже-дуже важливо. Тому кожен залишиться при своїй думці, кожен буде по шістці мечів переслідувати свої інтереси, йти своїм шляхом, але дійсно передача певної якоїсь інформації може бути. Але вона проходить по обману, по ілюзіям, недотримання ось цих домовленостей, до яких вони дійдуть саме на ось цих переговорах. Взагалі все це, бачите, по дурню проходить, як якась гра ось цього диявола. Ну, звичайно ж, ми розуміємо, що російському диктатору довіряти не можна. Коли вже Трамп до цього допетре, це вже інше зовсім запитання. Ще на цій колоді подивимося головні події серпня для Росії. Ну, карти мені все одно і зразу враз показують і США, і Дональда Трампа, і їхні ось ці розмови, перемовини, якісь, можливо, нові ідеї по тузу жезлів. Але все одно все це проходить по п'ятірці пентаклів, сімки жезлів і сімці кубків. Всі ці карти говорять мені одну таку інформацію, що кожен з них буде відстоювати свої власні інтереси, продвигати свої ось ці пункти а-ля мирного плану. Трамп, можливо, буде навіть погрожувати певними якимись санкціями, тому що п'ятірка тут пентаклів. Кожен буде висувати якийсь свій геніальний план, але, знову ж таки, мені здається, що ні до чого це конкретно у цьому випадку не призведе. Поговорять вони та й, як кажуть, розійдуться. Ну, якось так. Давайте подивимося, а що буде відбуватися у владі Росії у серпні двадцять п'ятого року. Серпень місяць буде сповнений дуже голосних заяв. Ну, чесно, таких заяв, що навіть на голову не натягнути те, що вони будуть казати. Якийсь їхній новий геніальний а-ля план щодо ось цих мирних переговорів, домовленостей, їхнього бачення взагалі всієї цієї ситуації. Вони будуть намагатися максимально обдурити, тому що вони по тузу кубків хочуть все. Вони не хочуть йти на будь-які поступки, на будь-які компроміси, віддавати певні якісь території. Вони будуть боротися за те, що вони, як вважають, належить тільки їм. Вони не хочуть нічого віддавати. Вони можуть кидатися якимось дуже голосними обіцянками, але, звичайно ж, вони не будуть їх дотримуватися, тому що їхня кінцева ціль – це саме туз кубків, повна чаша, отримати все і відразу. Тому тут Крім голосних якихось заяв, які навіть у голову не будуть вкладатися, і певних якихось ось цих маніпулятивних дій, щоб розізлити нас і наших союзників, я тут нічого іншого не бачу, тому що вони хочуть отримати все. Давайте подивимося головні загрози для Росії на серпень двадцять п'ятого року. Ну, ось я не знаю, знову мені показує міст, тому що ось ця п'ятірка кубків кожен раз, коли потрапляли у Кримський міст, мені ця карта його і показувала. Хочу ще раз наголосити, що карти Таро – це не календар. Вони не можуть вам показати точні строки. Так, я зараз говорю саме про серпень місяць, але строки можуть відтягуватися, тому що я пам'ятаю, що цю інформацію мені вже карти давали. Ця подія має у скорому часі статися, тому що для них це великий урон. Вони понесуть великі збитки. Це буде для них велике розчарування, що не спрацювала ось ця їхня глобальна система захисту, що їм доведеться змінювати певну якусь свою стратегію, певні якісь свої плани і посилювати, звичайно ж, захист. Тому саме головною загрозою я бачу саме ось таку інформацію. Тут у будь-якому випадку є загроза біля води і від води. Ось ці кубкові карти мені дають таку інформацію. Ця загроза велика, ця загроза масштабна. Ну, до речі, якщо з іншої сторони ось ці карти ми можемо розглядати, все одно мені здається, що буде якийсь удар по їхній економіці, тому що, бачите, від світу, і тут приходить п'ятірка ось ця пентаклів. Це карта зубожіння, можливо, там ціни на нафту впадуть, не знаю, щось у цьому роді, щось від саме світу. Давайте подивимося, яким буде серпень місяць для російської армії. Тут дуже запеклі бої будуть саме на прикордоні, тому що п'ятірка мечів тут про це і говорить. Плюс ось ця вісімка мечів. Що саме цікаве, ця карта випадала і на нашу армію. Тобто вони будуть намагатися зробити котел і взяти у кільце наших З С У, а ми будемо намагатися віддзеркалити цей наступ і зробити те ж саме з ними. Тобто взяти їх у кільце на якомусь напрямку, щоб зірвати їхній активний наступ і їхнє активне просування саме на прикордоні. Тому цей план ми будемо активно втілювати у життя. Тут від України їм по справедливості дістається, і це пов'язано саме, скоріш за все, з територією біля води. Тому тут вони теж добряче отримують на горіхи. Давайте ще подивимося, що очікує російську армію у серпні місяці.
Карти мені вже показували, що у серпні місяці будуть дуже активними саме два-три якихось напрямки. Тут ось ці закохані і випадають. І карта колісниця. Активне їхнє просування. Вони будуть намагатися просто максимально просунутися саме на півдні нашої країни, тому що тут ось ця карта лицаря кубків, яка показує територію біля води. Дуже багато, до речі, ударів буде по російській армії і якоюсь, до речі, різною зброєю. Може постраждати якийсь король кубків, якийсь їхній головнокомандувач. По ньому, ось, бачите, прилітає ось цей туз мечів. До речі, ось ця комбінація може і про льотчика, до речі, говорити, тому що туз мечів завжди показує саме літаки і гвинтокрили. Тому наряду з їхнім активним просуванням є загроза для якогось їхнього короля кубків. І, до речі, туз мечів ще показує і аеродроми, літаки. Можливо, як я вже говорила, це якийсь льотчик або щось пов'язане саме з літаками, якийсь, можливо, там головний, хто в них якась там шишка. Не знаю, як там посада може називатися, але ви зрозуміли. Давайте подивимося плани російської влади на серпень місяць щодо війни в Україні. Які в них цілі саме на цей місяць? Ну, звичайно ж, вони планують удари. Це нам показали карти і на розклад для України. По-друге, дивіться, так, дійсно, тут тема мирних перемовин є через певних якихось посередників, але все це відбувається з зав'язаними очима. Тобто вони не хочуть нічого чути, нічого бачити, ні на які компроміси вони не хочуть йти. Вони хочуть максимально відтягнути час, затягнути час, показати з однієї сторони, що вони аля згодні на ось ці мирні перемовини, що вони хочуть миру. Але насправді все це відбувається тільки заради того, щоб затягнути час і досягти їхніх воєнних цілей. Вони по тузу пентаклів, до речі, хочуть окупувати якусь територію до ось цих мирних перемовин. Для них це дуже-дуже важливо. І це, до речі, досить таки великий шматок. Вони хочуть у серпні місяці зайти на цю територію і окупувати. Можливо, це якесь місто. Не знаю, на жаль, тут на картах не прописано, але все ж таки карти дають нам саме ось таку інформацію. І, до речі, двійка мечів ще може показувати удари, які направлені на нашу і енергетику, світло, газ, тобто залишити нас у суцільній темряві без будь-яких ресурсів для існування. Це також для них є дуже-дуже важливим. І ось ці карти ще можуть говорити і про те, що вони дуже сильно хочуть перерізати нам воєнну допомогу. Для них це дуже-дуже важливо, щоб Україна не отримала ні копійки, ні будь-якої там техніки, снарядів і тому подібне. Тобто будь-яка військова допомога, вони бажають це перекрити. Ось так.
Ми щось плануємо по трійці жезлів. Якась така нова тактика і стратегія, яка дійсно спрацює. Це для них буде дуже великою несподіванкою. Тут в нас паж мечів на дні колоди і ще й дев'ятка мечів. Ці карти мені говорять про те, що це може бути певний якийсь полігон їхніх воєнних, там, де вони навчаються і тому подібне. Тобто їхній ось цей молодняк, який вони відправляють на Україну. Тому тут удар може теж бути. До речі, в нас тут карта шута, теж молодняк може показувати. Тут ще й головна ось така тема обстрілів, саме що пов'язана з водою, рідинами або газом. Тому що ось ця карта, як я вже кожен раз говорю, у цій колоді показує мене саме вилив, вибух, коли щось прям виривається назовні. І тут, дивіться, і вода, і поруч ще й вогонь. І всі ці дії призведуть до нашої перемоги, до якихось успішних дій. Вони будуть втілені у життя. Тому ось так, дивимося далі. Обстріли Росії у серпні двадцять п'ятого року. Обстріли Росії. Ну, дивіться, ще раз карти на мені натякають саме на молодняк, тому що тут у нас ось цей паж кубків, він як учень у цьому контексті. Тут мені здається, що ми ще будемо діяти не тільки щодо обстрілів, а й у правовій ось такій сфері. Тому що тут, бачите, для короля Пентаклів, до речі, ця карта може показувати як якусь безпосередню особу, так і економіку Росії в цілому, може прийти ось цей дамоклов меч справедливості, який опуститься на їхню голову. Плюс тут в них всередині щось буде, я вам скажу, відбуватися, тому що п'ятірка, ось ця жезлів, всередині якісь певні конфлікти, конфронтації, якісь потасовки теж може показувати. Дуже багато буде вогню у серпні місяці на їхній території, що призведе їх до п'ятірки пентаклів. Вони втратять якийсь дуже великий і дуже цінний ресурс. Будуть нести вони великі збитки. І, до речі, вони будуть це все, звичайно ж, приховувати. Сімка кубків ще раз натякає мені на якісь хімічні небезпечні речовини. Радіацію, до речі, ця карта теж може показувати. Тому так цікаво буде їм у серпні. І ще давайте подивимося обстріли Росії у серпні місяці. Теж, до речі, вони можуть знаходитися у певних якихось обмеженнях, тому що наші удари саме до цього і призведуть тут. Вісімка ось ця мечів, карта обмежень у ресурсах, світло, газ, вода і тому подібне. Тобто якісь обмеження їх у серпні місяці теж настигнуть. Диявол. Диявол взагалі дуже часто показує саме приліт балістики, те, що дуже-дуже далеко дістає. Можливо, якісь цікаві новини і дуже такі втішні для нас ми почуємо саме у серпні місяці. До речі, диявол ще дуже часто у мене останнім часом випадає як якісь внутрішні теракти і вибухи саме всередині країни. Тобто не як прильот, а всередині щось там бабах-тарабах.
І цікаві наслідки, тому це також може бути. Тут, дивіться, дублюються карти, ця комбінація карт у нас вже випадала. Тут туз мечів і король кубків. Може постраждати якась людина при званні. Ця людина може пов'язана саме бути з літаками або гвинтокрилами. Туз мечів, до речі, ще показує аеродроми і літаки безпосередньо. Тому тут ось такий король кубків, що пов'язаний з літаками аеродромами, може постраждати. І лицар жезлів ще раз підтверджує, як і диявол, що буде дуже багато вогню у серпні місяці. Ось такий буде місяць непростий для них. У будь-якому випадку грядуть якісь великі зміни по карті смерті. І, до речі, карти мені вже цю інформацію показували, що все-таки хтось від них буде поступово відвертатися. Так, це досить такий затяжний процес, тому що тут ось ця карта помірності, вона завжди відтягує час. Але все-таки смерть на дні колоди каже, що ось ці зміни відбудуться самі по собі, що так воно має бути. Це природній процес, і вони до цього обов'язково прийдуть. Тут цікаві карти випадають, дивіться, і сімка кубків, і карта диявола. Ось вони думали, що тільки вони будуть тут усіх надурювати, а не тут то й було, тому що їх теж будуть дурити. Дивіться, сімка кубків – це карта обману, це карта невиконання договорів і домовленостей, те, що їм пообіцяли, якийсь великий куш, якийсь великий ресурс. А тут не тут то й було, тому що він до них не прийде у цій мірі, на якій вони очікували. Диявол, він дуже сильно маніпулює. Можливо, хтось із їхніх союзників і партнерів, якась країна, їм щось буде обіцяти, якусь воєнну допомогу, можливо, якісь нові домовленості, але все це проходить по дияволу. Ця країна буде вимагати від Росії якоїсь дуже сильної віддачі. Ну, тобто, не знаю, ми вам даємо одну ракету, а ви у майбутньому віддасте нам таких, я не знаю, сто. Або тут обмін щодо землі йде. У будь-якому випадку це дуже-дуже високі ось ці вимоги, і вони у майбутньому не зможуть виконати всі ці пункти, які наобіцяли. Тому що зараз їм дають допомогу, а у майбутньому з них будуть вимагати набагато-набагато більше, ніж те, що вони зараз отримали. Тому цей місяць буде для Росії проходити під егідою обману та маніпуляцій. І давайте подивимося економіка Росії у серпні місяці. Поки що, звичайно ж, тримаються, тому що тут мені карта показує, що все залежить від цін на нафту, яка дійсно по сімці пентаклів може падати.
Але дивіться, карти мені просто показують, що вони свою економіку повністю поставили на воєнні рейки. У повній мірі, бачите, тут дві воєнні карти. Тому їхня економіка повністю працює на війну проти України. Тому тут дуже важливо, щоб країни все-таки прокинулися і ціна на нафту впала. Тільки у цьому випадку їхня стабільність поколихнеться, тому що тут все залежить від цін на нафту. Ось ці карти мені безпосередньо про це і говорять. Є дуже багато таємних домовленостей, бачите, по дияволу вони і обходять санкції, і тримаються на плаву, є країни, які їх підтримують, але все-таки все це проходить у кінцевому етапі по, знову ж таки, як я вже казала, по сімці кубків і смерті. Все це зміниться. Зараз вони ще тримаються, але ось ці зміни вже грядуть. Це природній процес, який обов'язково має відбутися. Смерть не питає, приходити чи ні, хочеш ти цього чи ні. Їх обмануть, їх надурять, їх підставлять, по-іншому тут і не скажеш. Поки що ще тримаються, але будемо дивитися, як це все буде відбуватися у майбутньому. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Оплата будь-яка на ваш розсуд. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!